Всім привіт! З вами Хтів, і я хочу в цьому відео вам розповісти про тапалку X Empire. От це така тапалка, ну це їхній телеграм-канал, на якому, як ви бачите, вже 22 мільйони підписників. Так от, це така тапалка, типу про Ілона Маска. Зараз ми її запустимо. Я вам покажу, як її грати. І за те, що ми у неї граємо, ми отримаємо airdrop. Ну, типу, крипту нам насиплють. Ну, я думаю, ви і так знаєте, як ці всі тапалки працюють по типу ноткоїна, хамстера і тому подібне. Я думаю, ви і так це всі знаєте, і пояснювати, як це працює, немає сенсу. Тобто, чим більше ми тут прокачані, чим більше у нас оцих монет, тим більше нам насиплять ну, цих крипти більше насиплять, цього свого токена. Так от, це така от тапалка. Я в неї вже закинув 17 баксів, бо, ну, я думаю, воно перспективне. Я думаю, є сенс закидувати сюди бабки. Я думаю, ще закинути і десь, ну от, 3 тона, думаю, пожертвувати. Ну, у мене зараз немає, планую. Так само, 3 тона це щось там 16 доларів десь так, типу. От, бо, ну, перспективно. Тобто, перспективна тапалка. І вони казали, що airdrop буде вже цього місяця, тобто в кінці жовтня. Тобто ви можете залетіти сюди, пограти, задонатити і або не донатити, якщо не хочете. І вже от в кінці цього місяця, десь через 3 тижні, я так розумію, отримати airdrop. Тобто це класно. Тобто я би радив вам залітати, посилання в описі. Посилання в описі. І, ну, зараз вам розповім, як це грати. Тобто можна просто клікати отак от, отримувати за це. Можна покращувати, от, тобто, от такі різні, різні речі можна покращувати. Я би радив, знаєте, що покращувати? Раджу покращувати вам планування, от, організація процесу, контроль, мотивація. Ну, оці загалом, оце, що навички менеджменту прокачувати, і оце бізнес-спілки. Оце дві, те, що найкраще прокачувати. Інше теж класно, але це найкраще. От, ну, я вам так просто раджу. Давайте щось прокачаємо. Що би тут було вигідно? Ну, це давайте. Аналітика. От, прокачав. От, так само можна от офіс теж, команда теж оце майнінг. Ще можна от місто, наприклад, я можна, наприклад, інвестувати зараз у щось. Ну, я не хочу, якби. Інвестувати можна купити в преміум магазині якісь, типу, <clears throat> можна купити, наприклад, друзів собі, тобто рефералів, наприклад, у вас нема цих рефералів, ви можете собі купити. Я, наприклад, купляв собі, бачите, собі купив два цих плюшевих друга і 5 оце купив собі. От. Купляв собі трохи. Також завдання тут різні, тобто подивитися відос на ютубі, чи то там Ну, от ви бачите, от приєднатися до телеграм-каналу якогось, от підписатися на X, тобто, от ви бачите, це все виконані завдання, от, які я виконав. Можна задонатити, тут, ну, я вже розказував, я вже десь 17 доларів задонатив і планую ще десь ще задонатити. От. Така от, ну, гра така от. Загалом я все, що хотів показати, вам вже показав. Посилання на гру в описі, залітайте. Грайте, через 3 тижні отримаєте airdrop, отримаєте монети, які зможете обміняти на бабки, <laughs> такі, типу, на фіат, на фіатну валюту, і все буде чітко. О, вже. Давайте. Все, я виконав всі щоденні завдання. Я перейду до Lucky Box, давайте подивимося, що у мене тут. 2 мільйони, нормально, нормально, добре. Ну от, виконав вже всі завдання на цей день. Також тут є щоденна нагорода, от бачите. Тобто, заходиш, забираєш і от, так от. Ну і все. Тобто, дякую за перегляд. Ну, типу, заходьте по посиланню в описі, яке знаходиться і в коментарях залишу. Дякую за перегляд, всім щасти.